Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимось на дні океану, а якщо точніше, це арена на дні океану. І на перший погляд вона виглядає нібито так.
Вона яскрава.
Ну так, вона яскрава, така привітлива, начебто тут нічого поганого не може бути, але тут буде дещо дуже-дуже жахливе. І я зараз кажу про монстрів. Вони тут нереально потворні і огидні. От.
Ого, а це цікаво, а це хто буде?
Зараз я тобі покажу. Ходімо, і друзям однаково покажу одразу. Так, заходимо в першу кімнату, і ви тільки подивіться.
Оце, а я їх знаю.
Це маленькі, ось такі дитинки Ель Гран Майя. Їх тут дуже велетенська купа, і нам потрібно буде з ними впоратися.
Мені здається, що вони їсти хочуть.
Ну, звичайно, вони хочуть їсти. Вони постійно хочуть їсти, бо вони маленькі і вони ростуть. От. Щоб стати великим Ель Гран Майя, потрібно дуже-дуже багато жерти. Ого. Так, а це спойлер.
А це хто?
Це... Я не знаю, чого він там розкричався, ще ми до нього не дісталися. Ходімо, друга кімната.
Хто це там?
Це в нас ось такі Ель Гран Шин Сонік Майя. Я не знаю, як його називати, друзі. Пишіть в коментарях назву для цієї потвори, для цього мутанта. Бо він реально начебто Ель Гран Майя, але у тілі Шин Соніка чи що, я не знаю.
Цікавенько.
На кого воно схоже, пишіть в коментарях.
Який жах.
Ми вже також його бачили у нещодавному відео. Там він нападав на наш бункер, і там декілька штук схопили їх і, власне, притягли сюди. Тепер ми будемо знущатися над ними тут. Ну що, і тепер бос велетенський, просто громадний.
Вау!
Ось такий Ель Гран Майя мутант.
А звідки в нього стільки голів взялося?
Тому що він мутував на дні океану, Міка. Він тепер схожий на якогось восьминіга вбивцю більше. Так, а ну, що тут?
Я навіть туди підходити не хочу.
О, ні. Я хочу його сюди підманити, але я боюся! Ого, ого, як він швидко пересувається на своїх оцих щупальцях.
Бакі, а в тебе є щось поїсти?
Поїсти? Ну, напевно, що було. Так, на, тримай.
Ого, дякую.
Є ось таке смачне.
Оце ти підготувався.
Ну, а що? Диви!
Навіть лазанью наготував.
Нам потрібно буде побити його, перемогти, розумієш?
Так, звісно.
Ходімо до першої кімнати.
Я б взагалі з нього суші зробила, якщо можна було.
О, реально, давай купимо, давай будемо проходити усю цю арену за допомогою тільки мечей. Не будемо купляти собі вогнепальну зброю.
О, а це визов.
Зробимо з усіх оцих Ель Гран Майя суші, і в нас буде велетенський запас їжі на дуже-дуже довгий період. До речі, що тут?
А тут що? Оу, норі! В них буде ці норі випадати.
Водорості. Можна їх продавати і отримувати дуже багато грошей. Ну що, давайте, підповзайте до мене. Зараз я буду... Ага, так, я не дотягуюся. А так, о, А отак пішло, поїхало. Супер!
Чудово!
Я затиснув першого маленького дитинча оцього Ель Гран Майя і зараз буду його тут лупцювати. Сподіваюсь, що з нього випадуть водорості, я зможу купити собі перший меч, щоб робити вже суші. Так, давайте сюди. Точніше, це будуть не суші, а якісь сашимі, напевно. Бо це просто ж буде нарізана оця морська потвора та й все.
Так.
А ну, випало!
Ви Вау, чудово!
Норі! Точніше, водорості і гроші.
Бакі, нам пощастило!
Не дали забрати! Забирай, Міка!
Я забрала! Вау, мене зажали.
Капець! Відштовхнули мене, уявляєш? Давай обмінюй там все швидко.
Угу.
Ой-ой-ой, оце ж так пощастило!
Ми багаті.
Я у шоці.
Майже 30 гривень.
Ого! Нічого собі! Давай собі купимо зараз два ось таких меча, а інше залишимо. На, це тобі.
Дякую.
Титановий, щоб суші крамсати тільки так. Ходімо, вперед, в першу кімнату. Зараз почнемо знущання оце. Так, давайте, підходьте сюди.
Ай, боляче.
Давай, до мене, до мене, до мене, давайте. Оп, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ударів. Нормально. 2, 3, 4, 5, 6. Ага, супер. Взагалі дуже чудово виходить. Я вже завалив трьох Ель Гран Майя, уявляєш? Дуже швидко діло йде.
О, ти крутий.
Дуже швидко все просувається і дуже швидко ми вже будемо мати дуже велетенську купу грошей. Нам треба буде купити найкрутіший меч, потім треба буде купити найкрутіші обладунки і ще отих шприців з ефектами, щоб бути реально суперсильними. Бо я не знаю, наскільки сильний той мутант Ель Гран Майя.
Добре?
Як ти думаєш, він дуже сильний чи ні?
Дуже сильний, в 3 рази сильніший, 100%. Бо в нього 3 голови.
3 рази? Нічого собі, слухай, ну я навіть не знаю, в 3 рази. А в 3 рази від чого він сильніший? Від звичайного Ель Гран Майя чи що?
Та ні, від звичайного, тільки великого.
Так, я зрозумів. Слухай, ну, а якщо він буде ще сильнішим? У 20 разів, або в 30, або в 300.
Ну, тоді ми перевіримо, хто сильніший буде.
Ну так. Тоді він зробить з нас суші. <laughs> Скрутить у роли і все. І будемо ми у його шлунці, напевно.
Ну, тоді так.
Ну, я щось такого не хочу.
На жаль.
От реально, щось мені більш за все не хочеться стати їжею для оцих Ель Гран Майя, бо це щось, ну, якось дуже принизливо, напевно. Так, сюди.
Так, це зовсім не круто.
Ми, люди, ми верхівка оцього ланцюга їстівного, чи як воно там називається.
Ну, це не завжди круто, Бакі.
Чому це не завжди круто?
Бо тому що іноді люди зазнаються та багато на себе беруть.
Ну, то дурні люди, а ми нормальні люди. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди.
А хто такі нормальні люди?
Це ми.
Так, давай, ось так. Ми просто робимо суші, бо хочемо їсти. Ось так, давай, сюди, на тобі, на тобі. Ось так. Слухай, ти що, збираєш там гроші вже чи що?
Ай! А ну трішки так, і інших підізвала сюди.
Ой-ой, щось там до мене тут дуже багато їх підлізло. Ну нічого, зараз я з усіма впораюся. В мене майже наполовину вже зламаний цей титановий меч, я в шоці.
А в мене так, вже майже наполовину.
Це я, напевне, об зуби їх поламав його так сильно. Я реально такого не очікував.
Ну, вони кусучі.
Слухайте, нічого собі. Так, реально, вони вчіпляються в нього зубами прям нормально так. А ну, та що ж я не можу ні до кого тут дотягнутися. Так, о!
А я дуже круто з ними впораю, це.
Я зрозумів тебе. Я тут також досить непогано це все роблю. Знищую цих Ель Гран Майя, зароблюю гроші. Так, сюди. На тобі.
Підходьте.
На тобі. На тобі. На ще, ще, ще. Отримуйте ви всі.
Ой-ой-ой!
В мене два Ель Гран Майя залишилося. Так, ти тримайся там, щоб до мене ще ніхто не підліз. На тобі.
Ну, добре.
Все, я тут. Ой-ой-ой, скільки я.
Останній.
О, серйозно, майже впоралися. Забираємо гроші, відходимо. Так, треба якось тут довкола побігати трішечки. Оп, допомагай! <laughs> Допомагай!
Допомагаю.
Бо він мене зараз жре. Ой-ой-ой, ні-ні-ні.
Один.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ти що, впоратись не можеш?
Є! Фух, все, перемогли. Нічого собі, це зайняло в нас нормально так часу.
Тут водорості, тут гроші.
Тут все забрали, точно? Вилазимо.
Так, все.
В мене всього, не знаю, два водорості і все. Два норі.
<chuckles>
Це погано, це дуже мало щось. А в тебе є чи ні?
А, ось, це тобі.
Давай, тримай. Ти все обміняла вже, так?
Так.
О, непогано. Так, що в нас виходить? Диви. В нас є 340 гривень. Ми можемо... А ну, а ми можемо 1, 2, 3... Ні, ми не можемо. Нам не вистачає на найкрутіший меч, тому ми купимо...
А чому?
Ну, тому що треба...
На що вистачає?
Ну, на отакі мечі вистачає лише по 100 урону. Зараз ми ходімо, спробуємо трішки грошей вибити, нам не вистачає десь 50.
Добре.
І все.
Гаразд.
І ми зможемо все це діло купити собі. Найкрутіші мечі.
Воу-воу-воу!
Нічого собі. Давай я також буду тут стояти. О, все, лупцюємо. Давай. На. А! Ну навіщо? Це було дуже боляче.
Що таке?
Мене вдарили. Так, я підходжу знову.
Оце сильно вдарили.
Ей, ну чому? Ну, чого мене тільки б'ють? Чого тебе не б'ють, а?
Не знаю, ти, напевно, смачніший.
Де ти тут так стоїш? Оп, все, я приєднуюся до тебе сюди. Зараз будемо лупцювати всіх. Давай, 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 отак, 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 отримуйте. Я сподіваюся, що хтось рано чи пізно там впаде, бо якщо ні, то я не знаю, як нам гроші отримати.
Може мені треба... Хоча ні, почекай, там половина вже здоров'я у одного, нічого собі.
Отакої.
Ого, так меч нормально так урону наносить. Йо, нічого собі.
Супер.
Це реально дуже круто. Зараз ми купимо найкрутіший меч, хоча б один, і знищимо. О, впав перший.
Чудово, чудово.
Є.
Там так багато накоцаних.
Ще сюди б'ємо. Так, дуже багато, з менше, ніж половиною здоров'я. Ще один впав. Нормально, пішло діло. Ще і ще впали.
Чудово, чудово.
Є! Ніфіга собі, там, напевно, вже дуже багато грошей.
Вони як долар падають.
Реально. <laughs> Точніше, чому? Долар не падає. Долар росте.
Ну так, ну не завжди.
<laughs> Я зрозумів тебе. Так, давай, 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 сюди, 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 ще, ще, ще. Так, а ну, цей, відволікай їх. Зараз я спробую туди застрибнути. Я зараз отут стану.
О, це небезпечно, може не треба?
Щоб вони мене забули. Та чого не треба? Мені гроші треба. А ну, швидко. Бац! Ні, в мене не вийшло. На жаль. Так, давайте зараз ще спробуємо ось так сюди. А, знову мене. Я хочу отримати найкрутіший меч.
Жах, Бакі.
Ну а що?
Завжди трішки.
Ні, я хочу його отримати прямо зараз. Так, сюди. Вони мене тут... Ні, вони не дають мені туди підійти. Тут ще гроші валяються, до речі. Зараз я в цьому куті спробую когось тут затиснути і вибити гроші з них. Можливо, так буде швидше. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Досить непогано, я впав. Ну, що ти будеш робити? Як забрати гроші? Це просто якесь знущання наді мною. Так, а ну. Ага, одразу сюди набігли всі, так? Я зрозумів. Ну що, давай, давай. Дивний Ель Гран Майя, зараз я перевірю, що міцніше. Твоя голова чи мій меч? Так, сюди. Міка, що там, місце є, щоб застрибнути чи ні?
А, так, є.
Серйозно?
Угу.
Але, напевно, що всі до мене прийшли, бо тут їх щось дуже багато. Чого вони всі на мене нападають? Вау.
Ти смачніший, що тут ще казати?
Ні. Чого я смачніший? Я не знаю, я так не думаю. Я взагалі не схожий ні на щось смачне.
Ау, мені ляпаса дали.
Хе-хе-хе. Нарешті і ти отримала, то тільки я один отримую по голові, та й все. Так, тут гроші випали, але вони полетіли донизу. Шкода, що не в мою кишеню. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Ну мені треба застрибнути. Міка, спробуй застрибнути, чуєш?
Я застрибнула.
Забрала щось чи ні?
А, щось забрала. Можу дати тобі.
Скільки? Давай, треба 50 гривень, є? Так, а ну.
А, в мене трішки більше.
О, супер, я йду. Так, давай, давай, давай. Давай сюди. І меч кидай свій. Чи не кидай, не треба.
Тримай, тримай.
Та вистачить, не треба, не треба, почекай. Так, сюди, 1, 2, 3. Є таке діло. Так, я беру 1, 2, 3, 1, 2. На, це тобі, ти де? Гоу! Ти де?
Я тут.
Це твоє. І оце також тобі. Ще один меч треба докупити тобі, і ти зможеш все обміняти.
А...
Застрибуй туди зараз, чуєш?
Гаразд.
Ах ти!
Оу! Я навіть не встигла.
Я одразу відлетів. Що це таке? Ти як сюди дотягнувся? Ану геть.
Пустіть.
Ану геть. Забрала, забрала?
Так, я забрала.
Молодець, молодець. Нічого собі, тут просто такі котлети відриваються. Я у шоці. Ану на тобі. На, мінус. Зараз я спробую сюди підманити. Підманив. Ну, що ти будеш робити? Так, шкода, що на обладунки не вистачає, хоча, напевне, можна залізти сюди та тут позбирати трішечки і купити собі зараз обладуночки. Міка, тікаємо! Ай! Зараз треба взяти обладунки, чуєш?
Я готова.
Я зараз обладуночки беру собі. Тобі взяти? Так.
А, так, давай. Мені тільки наполовину вистачає.
Сюди. На, це тобі. Так. Бери там собі обладунки, що тобі не вистачає. Я тут готовий, я пішов знищувати всіх оцих Ель Гран Майя Шинсоніків. Ай, вони мене пробивають, нічого собі. Так, я буду намагатися якось відходити. Ого! Ого, та зараз жируть мене.
Я допоможу.
Ні, мене зжерли, але я декількох забрав з собою. Так, давайте, друзі, застрибуємо. Рубай їх, Міка, рубай усіх. Так, на тобі. Падай. Угу!
Уху! Ми змогли це зробити.
Впоралися. Капець, це було трішечки важкувато. Але нормально. Зараз нам залишається розібратися лише тільки з оцим босом. І все. І ми повністю подолали усіх Ель Гран Майя на цій арені. Давай скидай гроші. Зараз накупимо ефектів у тих просто на всю котлету, правильно?
Тримай.
Скільки в нас грошей?
Так.
1021, що?
Може, не на всю все ж таки?
Я не знаю. 2, 3, 4, 5, 6. Думаю, вистачить цього.
Так, вистачить.
Ще десь тут один ефектик валяється. Оп, все. Так, це половина тобі, це сюди і все сюди. Все, я готовий. Вперед!
Поїхали! А точніше полетіла.
Давай! Чекай на нас, ти, велетенська риба, я застрибнув. Ану, на тобі. Ось так, ось так, ось так.
Ой-ой-ой-ой!
На тобі. На тобі. Ух ти, нічого собі!
О, такої. Ай, вони на мені!
Я трішечки у шоці. Бий його!
Ой, ефекти! Ой, все.
Бий його! Бий, бий, бий! Давай, зупинись, будь ласочка, до стіни якоїсь. Я не можу наздогнати його. Все, лупцюємо.
Раз.
Лупцюємо, лупцюємо, лупцюємо. Треба якомога швидше зменшувати йому здоров'я. Я в шоці!
Давай, давай швидше!
Як це? Та я намагаюся! Нічого собі! Ой-ой-ой, щось ми його не б'ємо, нібито. Так, так, так.
Я б'ю.
Я також намагаюся, але щось погано виходить. Давай, давай, давай. А ну не бий на секунду, я б'ю його чи ні? Я не б'ю, а чого я не б'ю? Ага, все, б'ю, поїхали. Так, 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 в мене вже ефекти закінчилися перші. Що? Так.
Начебто швидше поїхало, все.
Чудово!
Я знайшов просто серед його оцих щупалець просунувся і тут його лупцюю. Давай, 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 давай.
Ну, виходить, що там його слабке місце.
Здається, що так. Тут найм'якіша його шкіра, і він дуже-дуже легко пробивається оцим мечем. Так, давай. Цікаво, скільки з нього вийде суші, а? Мені здається, що цілий вагон просто. Так.
Да, ще продасти можна.
Половину здоров'я вже знесли йому. Так, я тримаю на поготові ще одну штуку з ефектами. Так, о, ні.
В мене одна лишилась.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ти що там рахував чи що?
Використовую. Я останні секунди рахую. Так, давай, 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 давай. Мені вже тут... Ой, щось не по собі від оцих ефектів усіх. Так, ще б'ємо його просто всередину, друзі, залізли.
Та не лякаєш ти нас, не лякаєш.
Давай, Міка, ще трішечки. Відсотків 30 лишилося. Майже впав.
Добре, оп, ще використати потрібно.
Крамсаймо йому ці щупальця, щоб він не міг тут пересуватися, якщо що. Хоча він і так вже, ми, здається, його оглушили чи що. Він щось спочатку брикався, а тепер він щось не дуже брикається. Так, давай, давай. О, ні, о, ні, о, ні, що відбувається?
<laughs>
Бий його, бий! В мене ефекти закінчуються.
Добре. Зараз, зараз. Ай, ти чого мене б'єш?
Я тебе не б'ю. Так, давай, давай, ефектів нема. Ого.
Давай, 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 ще трішки.
Стій, давай! Добиваємо боса цього, добиваємо! Гроші ще є на ефекти, якщо що. На! У-у-у.
О, це в мене навіть мурахи по шкірі.
Скільки тут норі випало, можна просто відчинити якийсь магазин або ресторан і там продавати оці водорості у вигляді салату якогось.
Ай, боляче. Тримай.
Хо!
О, або висушити і зробити чипси.
Або зробити ще більше суші.
Можна багато чого зробити.
Так. Реально дуже багато можна чого зробити. Ну що ж, друзі, ось така в нас битва з оцим мутантом ель гран майя була на сьогоднішній арені на дні. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк, пишіть в коментарях, якщо вважаєте, що цей мутант ель гран майя нереально страшнючий. Ну і не забувайте підписуватися на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі, друзі!
На все добре, котики?